Як можуть поводитися сидерати, посіяні під зиму? Є кілька варіантів. Перший. Ви посіяли їх, вони зійшли дружненько, ще погода тепла, ґрунт вологий, температура ґрунту градусів плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, вони швиденько пішли в ріст, в ріст, вони наростили потужну зелену масу, сантиметрів п'ятнадцять, ви їх або заробили в ґрунт, або прийшли морози, і ця зелена маса змерзла, вкрила землю, і ви маєте ідеальну картинку, ідилічну, я б сказала, для органічного господарства. Мульча сидератів прикриває землю, корені сидератів з землі продовжують працювати, годують вашу мікробіоту, і все чудово, приходить весна, ви можете знову плоскорізом цю землю розпушити, знову посіяти якийсь сидерат, можна